Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись про важливе на тижні. Що покаже? Смачної кави вам та приємного перегляду. Так, зустріч буде приємною для когось з вас на тижні. Така зустріч, яка дає перспективи у спілкуванні з людиною на подальше. Літери Є, К, П, Х. Тут може бути допомога або однієї людини до іншої, або навіть, знаєте, от ви чимсь і вам чимсь. Так, тепер чоловік, який хвилюється про жінку, боїться її страху, що вона злякається чогось, якоїсь новини про нього. А, і знаєте, з кимсь у нього тут буде домовленість. І все ж таки він її здивує, цю жінку, але більш приємними новинами, ніж от воно спочатку здається, що буде неприємна новина, але воно там будуть зміни все ж таки на тижні. Але можуть бути і зміни довше, ніж на цьому тижні. Далі, ну, тобто ситуація, яка зміниться обов'язково і яка не треба її сприймати так, як воно є на початку, так скажу. Так, ідея на перспективу, вона буде все ж таки не для однієї людини, а як треба буде долучати інших людей до, ці, до виконання цієї ідеї. Але тут ідея, на якій буде наполягати жінка, якою вона буде зацікави, зацікавить чоловіка, вона буде не те, щоб, ні, тут чоловік більш буде опікуватись цією ідеєю, але жінка як придумає, ну так воно виглядає. Так, цифра чотири.
Зараз, хвилиночку. Чотири, і тут як перемога. Знаєте, от людина запалюється якоюсь, теж все ж таки про ідею. Робить, дійсно, щось робить, виходить найкращим способом і дає стабільність в життя. Але не показує, чого це стосується, але на перспективу. Тут як можливість закрити щось, як можливість поставити в якійсь окремій темі крапку і все. І далі не рухатись в цьому напрямку, а вже займатися іншими якимись справами. Це може бути так, що найближчі чотири дні розвиток якоїсь теми і вже якесь виконання. Або, наприклад, на четвертий день тижня приходить на розум ідея, яку людина буде потім там, ну, поступово виконувати. Так, ось ще тут показаний чоловік, який буде звертатись до вас про допомогу. І це, знаєте, як по колу йде. Ну, тобто, час від часу ви щось подібне робите для людини. Там, час від часу ви про щось подібне спілкуєтесь. Ну, якась така тема е- не нова. Ані для вас, ані для цього чоловіка. Е, Людина, яка може навіть приходити до вас додому, яка от знає, де ви мешкаєте. Це не такі, знаєте, там десь по роботі зустрічаєтесь, чи там десь далеко від вашого помешкання, а тут більш такі стосунки з людиною, коли, ну, якось так більше один про одного знаєте. Рибалка якийсь, але нічого він не вполював. Угу. Але тут більш не про риболовство як таке, а тут більш про ситуацію, де людина хоче щось собі, ну там, вигадав собі щось і хоче вполювати, але не вийде. Стосовно якогось чоловіка, щось він від нього хотів би отримати для себе, але воно так не буде, як він собі запланував. Щасливий, задоволений чоловік.
Якась ситуація його, знаєте, як на крила ставить. Він більше знає, він більше розуміє, перед ним розкривається інформація от в боль-, в більшому обсязі. Хоча вже думав, що від нього щось приховують. Ні, просто от час прийшов і все, всі, все перед, перед ним розкривається. Угу. Був певний клопіт для того, щоб, ну, от, була можливість надати йому більшу інформацію. Робота соціум. Ось тут хтось намагається як дізнатись подробиці того, як і що ви робите. І, ну, тут вже дивіться, як. Чи ви розкриваєте всі подробиці своєї роботи, чи взагалі вам треба їх тримати в секреті. Бо людина хитра, навкруги вас ходить і хоче знати, що і як. Компліментами будуть на тижні чоловіки жінку <laughs> тішити. Так, ну тут дійсно гарна жінка, дійсно заслуговує компліментів. Угу. З дороги тут, як повертається якась жінка на роботу. Може, була там відпустка, <coughs> вибачте. Ну, таке спілкування, як зазвичай, в принципі, тут нічого нового. Але вона не рада повернутися на роботу, їй, їй не вистачило от того часу, коли вона була відсутня. Угу. Давайте, що в нас тут? Тут у когось з вас може зірватись зустріч. Ви так домовлялись, домовлялись, але як в останню мить. От просто от Так, і ось тут тягнеться до жінки чоловік. Зацікавленість є в жінці, зацікавленість така, яку він не розкриває ще перед нею, але тягнеться. Ви будете помічати, що людина якось от частіше в вашому просторі, що людина завдає вам питання, як там, як ти, що в тебе, як справи. Знаєте, як повертається до вас завжди з якимись питаннями. Це просто як привід, щоб, ну, якось пояснити, чого повертається. Але весь час вигадує привід для того, щоб можна було знов ж таки або прийти, або зателефонувати до вас. Угу. І ось тут як розмова про стабільність, якийсь чоловік буде розмовляти з вами, але це його питання. Вам тут навіть не треба, а ніяк не ну, реагувати тут не треба. Тут людина, промовляючи вам от щось, що він там має на увазі в своїй голові, він як слухає сам себе, як це звучить, як це сприймати взагалі. Оце, знаєте, як репетиція якихось його там дій. Просто вислухайте і все. Ну, можете висловити своє враження, якщо він буде про вас, ну, у вас про таке питати, але, ну, там взагалі від вас ніяких дій не потребується. І ось тут це більш як робоча тема, якась допомога, коли, знаєте, коли от люди дізнаються про, е, про те, кому і чим треба допомогти. І вони як всі разом беруться до справи. Ну, тут ви можете опинитись в ситуації, коли ви разом з іншими будете допомагати якійсь конкретній людині. Угу. Ну і все. На цьому я закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного тижня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпеки. Бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока.